Я коли бачу у лісі збиті і пошкоджені гриби парасольки, в мене серце кров'ю обливається. Ну якщо вам невідомо по якійсь причині, що це дуже смачний їстівний гриб, не чіпайте його. Я ніколи не трону навіть мухомора, хай росте собі, він же в природі для чогось потрібен. Хочу показати, як я готую курячий гриб, бо його ніжна структура дійсно нагадує куряче м'ясо, биточки. Зверніть увагу на кільце під шапочкою, воно має бути неодмінно. Ніжки в їжу не використовуються, відкручуються вони дуже легко. Промиваю під проточною водою, можна губкою, можна руками. Зрізаю зверху бугорок, він твердий, або можна розбити його молоточком. Складаю у миску і заливаю окропом. Можна залишити на десять хвилин для пропарування, присолити, а можна дві-три хвилини проварити. Цього цілком буде достатньо. Пластинки гриба розбухають і він стає міцним. Можна тепер із ним працювати. Класика жанру. Сіль, перець. Тут більше нічого не потрібно, ну як на мій смак. Це найшвидший гриб у приготуванні. Борошно дві столові ложки, два яйця. Збовтати вінчиком і запанірувати у відповідному порядку. Борошно, яйце. На розігріту сковорідку з олією і підсмажити з обох боків по три-чотири хвилини на помірному вогні. Я коли запросила племінника пригостити його цим грибом, він після вечері спитав мене: а де ж твій блатний гриб? Я посміялася, вказавши на пусту тарілку. Ніхто навіть і не зрозумів, що то грибний биток, а не м'ясний був. Ну, якось так. Придивіться, будь ласка, уважно на цього гриба у моєму відео. Якщо ви його зустрінете і боїтеся використовувати в їжу, просто привітайтеся з ним і не чіпайте його. Він дочекається свого грибника, який забере його в свою корзинку. Дякую всім за увагу і підтримку моїх відео. Разом ми сила. Обіймаю, ваша Ptashka Nadia.